Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися на громадські слухання щодо планованої діяльності фермерського господарства «СЛОЛАН». На слуханнях, згідно переліку присутніх, є суб'єкт господарювання присутній, департамент як організатор і присутній розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. 10 година, у визначений час громадськість на слухання не з'явилася. Значить, громадські слухання у нас будуть в короткій формі. Я зачитаю для протоколу інформацію. Можливо, хтось буде перегляне це в інтернеті і напише зауваження, якщо такі виникнуть. Значить, сьогодні, 11 грудня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання, врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності фермерського господарства «СЛОЛАН», якою передбачається оптимізація зі збільшенням обороту палива, складу паливомастильних матеріалів та організованого місця видачі пального на території підприємства. Технічна альтернатива. Так, номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 14017. На сьогоднішній день у зв'язку зі змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу з 29 липня 2023 року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, що затверджений постановою Кабміну від 13.12.17 року 989, на громадських слуханнях присутній їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації. Слухання проводжу я, Послушна Марина, я уповноважена в департаменті особа з контролю підготовки та видачі висновків з оцінки впливу на довкілля та звітів про громадське обговорення планованої діяльності. Також присутній суб'єкт господарювання та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 буде складений відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23, пункту 10 та 23 зазначеного порядку громадські слухання можемо вважати такими, що відбулися, оскільки були присутні департамент та суб'єкт господарювання із розробником звіту. Участь громадськості у нас добровільна, а наша обов'язкова. <laughs> Значить, громадські слухання ми провели, але у нас ще тривають громадські обговорення по планованій діяльності. Вони будуть тривати до 26 грудня. Після 26 грудня буде розпочата підготовка висновку з оцінки плану на довкілля і звіту про громадське обговорення, який є невід'ємною частиною висновку. Якщо надійдуть у письмовій формі зауваження, ну, якщо такі будуть, то вони будуть відображені уже у цьому звіті про громадське обговорення. Так, в мене в залі ожидання появилася Ніна. Скажіть, будь ласка, це у нас не від суб'єкта господарювання?
Ні.
Ні. Зникла. <laughs> Давайте трошечки почекаємо, можливо, людина, яка хоче під'єднатися, воно там то світла немає, то ще щось. Якщо хтось зацікавлений буде, то тоді ми ознайомимо її з планованою діяльністю і вислухаємо зауваження, пропозиції, якщо є. Ну, можливо, випадково там хтось щось наклацав. Просто починаємо о 10-й і дуже часто перемикається світло і не можуть попасти на слухання люди. Можливо, органи місцевого самоврядування, вони також одержують оголошення, можуть зацікавитися, також можуть під'єднуватися. Так, ну, якщо ви не заперечуєте, почекаємо 3 хвилинки, і через 3 хвилинки я вімкнуся. Якщо нікого не буде, то будемо закінчувати слухання. Просто щоб ми, якщо є зацікавлені, щоб ми нікого там не обидали. Добре. За 3 хвилинки повернусь.
Ну так, шановні присутні, ми дали можливість і час під'єднатися за бажанням до наших слухань. Ніхто не під'єднався, тому я пропоную закінчувати громадські слухання. Якщо немає ніяких зауважень, заперечень, коментарів і все сказано правильно, то можемо прощатися. Громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за участь.
Немає.
Да, всім на все добре.
Дякую. До побачення.
До побачення.